Для лабораторної роботи 10 у нас є дві частини, і ми почнемо готуватись до другої частини, там, де визначення життєздатності насіння. От, для цього у нас є насіння різних рослин. Частина з цього насіння була прогріта протягом 2 годин за 80 градусів, і інше насіння не було прогріте. Щоб визначити, яке з нього буде життєздатне, спочатку будемо розрізати за допомогою леза насінину. Ну, стараємося рівно розрізати її навпіл, щоб поверхня була рівна. Тобто, якщо менше пошкоджених клітин, це буде більш точний результат. Більша кількість механічно розрізаних клітин, вони будуть в будь-якому випадку забарвлюватись, це якби вносить більшу похибку. Отже, так розрізаємо. Це була горошина, напевно, так?
Угу.
Ну і так само можна ще кілька вибрати насінин і розрізати.
Уже іншого виду.
Ну і розрізані ці половинки насінин опускаємо у пробірки. Значить, тепер, коли ми помістили в пробірки наше насіння, ми заливаємо його, розрізане насіння, заливаємо тепер розчином кислого фуксину. Набираємо його. Він має гарне забарвлення, таке, як фуксія, чи темніше. І заливаємо так, щоб цей барвник покривав насіння.
Угу.
Так, видно, покриває, так. Це тепер насіння знаходиться у барвнику і залишаємо, поки виконуємо першу частину роботи для виявлення фенольних сполук. А фенольні сполуки ми будемо визначати в таких рослинах, як форзиція. Окремо будемо зрізати і квіточки, і фрагменти стебла, каштан, декоративний мигдаль, теж окремо квіточки, стебло і калина. Тут листочки і стебло. Відрізаємо за допомогою ножиць окремо квіточки і окремо нарізаємо стебла. Це знімемо теж. Тобто отак відрізаємо ножицями квіточки. І можна їх ще трохи подрібнити, ці квіти, і помістити в підписану пробірку.
Це вже ми помістили в пробірку квіти і ще води туди налити, так потрібно. От, і наші залиті водою пробірки з рослинним матеріалом потім будемо поміщати в водяну баню. Ну, власне, кастрюлька, яка кипить, так, на плитці. Кипить вода, і треба буде проварити на 100 градусів 5 хвилин.
Красоту робите?
І отже, всі пробірки з рослинами в воді поміщаємо на кастрюльку, де кипить вода. Вони підписані. Тут чекаємо 5 хвилин.
Щоб якось.
Добре, дістаємо тоді через 5 хвилин наші зразки з кастрюльки.
Ні, їм не допомогло.
Ну, поки що ми не спостерігаємо особливої зміни забарвлення.
О! Є. Дякую. Вирву. Так,
Ну, трохи змінилось, так, колір.
Угу.
Це все для цього декоративного мигдалю, квіточки і кора, так?
Угу.
Бачимо, що для кори от змінилось більше забарвлення. Отже, тепер ми відбираємо по 3 мл цих розчинів після кип'ятіння і наливаємо в чисті підписані пробірки, для того, щоб туди додати потім розчин ферум хлор 3. Отже, це ми відібрали по 3 мл в чисті пробірки. Так, для мигдалю декоративного тут з квіточок і з кори отриманий розчин. Будемо додавати до них ферум хлор 3. Давайте додаємо і перемішуємо. Ми бачимо, що цей розчин, отриманий з квіток мигдалю декоративного, дуже швидко змінює колір на таке темне забарвлення стає. Не знаю, яке описати. Темно-коричневе виходить, так?
Угу. Так, коричневий.
Так. Темно-коричневе. А це розчин з кори мигдалю. Ну, теж стає темним.
Угу. Скоріше темно-зелений.
Може, темно-зелений, так. Тобто містить, напевно, наш мигдаль містив велику кількість фенольних сполук.
Так вийшло. Да, видно, що коричневий і зелений з кори колір такий. А це розчин зі стебла калини і набув жовтого забарвлення. Гарно. Це з ферум хлор 3, так. Це порівнюємо тут зі стебла і з листя калини зразки. Так, де в нас ще раз стебло?
А це стебло, це
Стебло і листя. Листя більш зелене, таке забарвлене, так, зі стебла більш жовте. З ферум хлор 3 вийшло. І для форзиції бачимо розчин з квітів форзиції теж змінює забарвлення при додаванні ферум хлор 3. Так. І результати для форзиції, які ми отримали. Перша пробірка — це з квітів форзиції. Таке досить жовтувате забарвлення, жовтувате-коричневе стебло форзиції після додавання кальцій ферум хлор 3. Темне забарвлення зовсім. І листки, тут зелене. Таке зелений колір. І результати для каштану. Це були бруньки, так?
Так.
Бруньки каштана,
Листя.
листочки і стебло каштана, так. Такий отримали колір. Тепер ми будемо дивитись на флуоресценцію. Так. Двері тепер закриваємо, це наша темна кімната. Включаємо ультрафіолетову лампу і підносимо, ми дивимося так, через скло, підносимо наші пробірки. Чи видно там флуоресценцію? А, видно таку блакитну, так, бачите?
Угу. Це
Блакитна флуоресценція. Це що у нас за зразок?
стебло і листя калини.
Стебло і листя калини. Значить, у калині є такі фенольні сполуки, що мають блакитну флуоресценцію. Видно трохи. Добре, давайте тепер наступні. Далі декоративний мигдаль. О, тут навіть ще більш яскрава блакитна флуоресценція спостерігається так. Теж є сполуки, здатні до флуоресценції. Добре. В зразках форзиції наче ми не спостерігаємо флуоресценцію, так?
Бруньки, листки, стебло.
Так, значить, у нас
В листках синя, в бруньках жовта.
А в стеблі зелена. Так, це каштан. У каштана цікава різного кольору флуоресценція. І зелена, і жовта. Так, є. Ще раз, значить, зелена в чому?
Зелена в стеблі.
Зелена в стеблі, а жовта в бруньках.
Жовта в бруньках.
Так. Добре. Тепер зливаємо розчин фуксину, в якому було замочене наше насіння. І будемо дивитися результат, чи воно життєздатне. Дістали, можемо порівняти це насіння гороху. Можна його ще висипати буде так, на чашку Петрі. Але вже видно різницю забарвлення, що одне більше забарвлене яскраво, інше менше. І вже дістали, коли на чашку Петрі помістили, ми бачимо, що є і незабарвлення, тобто життєздатне насіння гороху, і те, що забарвилось фуксином, тобто забарвлене, значить нежиттєздатне, воно було витримано за високих температур, мембрани втратили проникність, напівпроникність, зруйнувались і добре пропустили фуксин. Якщо так сильно забарвлюється насіння, значить буде нежиттєздатне вже. То можна бачити відмінність.